Ви теж помітили, що після безсонної ночі кава не допомагає, робить тільки гірше. Бо зараз наш організм живе в умовах постійного стресу, і серце працює на межі. А коли ми ще зверху додаємо кофеїн, то починається тремтіння, тахікардія, тривожність і такий стан, що здається, що зараз все всередині вистрибне. Одне зайве горнятко запускає викид адреналіну. І саме він дає відчуття, що серце б'ється занадто швидко, важко дихати, а думки як вихор. Особливо будьте уважні ті, в кого є тахікардія, підвищений тиск, рефлюкс або гастрит чи тривожність. Для вас кава не підтримка, а тригер. Але якщо відчуваєте, що вже залежні від кави, є простий надійний спосіб. Це перейти на каву без кофеїну хоча б на сім-десять днів. Смак такий самий, але немає адреналіну, немає тахікардії, немає тривожності. Це простий спосіб зняти напругу і повернути собі спокій і сон. І ще одне: замініть другу каву дня на зелений чай або на теплу воду і відмітите, що через тиждень тривожність знизиться і серце буде битись рівніше. Бережіть серце, бо йому зараз і так непросто. А ви нам всі потрібні, сильні, спокійні, живі. Бажаю міцного здоров'я!